З ініціативи громадських організацій, які працюють в Перечині, майже місяць тому було створено громадську раду. Громадська рада – це консультативно-дорадчий орган, який створюється при органі місцевого самоврядування чи органі виконавчої влади, власне, для того, щоб сприяти налагодженню діалогу між місцевою владою і громадою. Сьогодні, насправді, вже таке перше дієве засідання громадської ради, на якій ми намагалися, крім того, що затвердити план роботи, обговорити важливі питання, дійсно уже почати думати над тими важливими речами, які необхідні на сьогоднішній день для того, щоб налагоджувати контакт, щоб влада краще чула ті проблеми, які існують в громаді, і нормально, цивілізовано намагатися їх вирішувати.
Мова йде біля школи
Початкової.
початкової, це перше місце, і друге місце це біля іншої школи, яка будується, International School. Там є теж територія, де швидкісний рух великий, аварійні випадки вже були, тому треба якимсь чином нам звернутися ще до міської ради з проханням, щоб вони звернулися до відповідних органів та служб, які зможуть забезпечити регулювання цього руху.
Біля тебе.
Я не знаю, як це можливо буде, це світлофори, це лежачі поліцейські. Представте, зараз підуть діти, переходи, рух, і не дай Бог, що станеться. Позиція, да.
Юридично світлофор має бути біля школи, але там дуже велика відстань до школи, фактично воно не рахується. Хіба відкриється ця нова школа і, можливо, вони на це якось по-другому подивляться.
Але вони ж можуть звернутися до відповідних служб і далі чекати відповідь.
Да, як орган місцевого самоврядування.
Мені б особисто хотілося б розуміти чітко, коли це почнеться, де це буде по локаціям, в якому селі, для того, щоб людям донести. Тому що коли ми почали говорити про встановлення дитячих майданчиків, навіть велодоріжок як проекту, да, люди, звичайно, почали скаржитись, давайте тротуари, діти ходять до школи. Це проблема дуже актуальна, тому буде класно, коли ми це розберемось, почуємо і проінформуємо людей.
Угу. Зараз десь або на другий тиждень, або через 2 тижні мають починатися роботи, і буде, наскільки я володію інформацією, робитися центральна частина міста в першу чергу, і від неї буде відштовхувати вже в одну і в другу сторону. Ну, так, тротуари на даний момент лише по Перечині і лише ну, планується так, якби з одної сторони, центр, можливо, трошки більше.
Знак, який на сьогоднішній день стоїть, зроблений молодіжною радою, своїми, ні, ну послухай, своїми руками молодіжна рада, це була ініціатива попереднього скликання молодіжної
Мені вже Гондорчин казав.
Да.
ради. Під керівництвом Миколи Годованого, бо молодіжна рада працювала тоді на базі, ну, будинок культури, він можна, як би, якраз разом молодіжна рада, є молодіжна
Угу.
Да.
рада сучасна, теперішня, покликати тих, хто був, вспомнити, хто це піляв, хай вони десь сядуть, хай вони сядуть,
Подякувати їм.
Подякувати. Да.
обговорять, та не треба устраювати шоу, то не подякувати, хай вони сядуть, обговорять разом.
То мова не про подякувати знову, то долучити до
Була пропозиція опитати людей, за що вони. Тобто більшість виступила за ремонт, але коли експерти оглянули, вони побачили, що ремонту не підлягає, треба робити новий знак. І тут, відповідно, ми думали порадитися теж з громадою, але правильно, коли ми це зробимо на громадській раді, від імені громадської ради піднімемо це питання, як він має виглядати.